Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, що називають тілами, об'єктами, а що явищами природи. Ну а зараз вправа вітання. Я говорю, а ви відтворюєте мої слова руками. Хто прийшов із гарним настроєм на урок, рукою махніть. Хто чує мене, головою кивніть. Хто бачить зараз поруч рідну людину, оком моргніть. Хто найвеселіший сьогодні, всім усміхніться. А зараз програма в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Вітається ведуча. А який сьогодні день тижня, питає? Який місяць починається? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається до вас ведучий. А яке сьогодні вранці небо? Сонячно, хмарно чи похмуро? А що там на рахунок опадів? Можливо, був дощ? А чи є зараз вітер? Кому відома температура повітря? Пригадай, які ти знаєш природні тіла, створені природою. А тепер назви, які предмети створені руками людини. Пропоную гру «Плескаю і тупаю». Зараз треба буде плеснути в долоні, якщо бачите на екрані природне тіло. Якщо ж рукотворний предмет, тоді тупаємо ногами. Готові? Починаємо. Отже, сонце, небо, хмари. Плескаємо чи тупаємо? Книжка, грибочок, жолудь, морква, Так. А ось це взуття, ковзани, гвинтокрил, пташка, вітер, райдуга, дзига, вода, людина, зайчик. Навколишній світ надзвичайно різноманітний. Розгляньте схему, доповнимо її прикладами. Тіла або об'єкти є неприродні, тобто рукотворні предмети, які ви щойно називали. Це і дзига, і гвинтокрил, і книга, будинки, окуляри. Все, що люди створили своїми руками. А є природні тіла та об'єкти. Це тіла живої природи, наприклад, морква, зайчик, жолудь, шишки, дерево. Та тіла неживої природи – каміння, вода, зорі. Роздивіться світлини та полічіть, скільки природних тіл об'єктів та скільки рукотворних предметів зображено. Отже, камінчик природний, давайте рахувати. Далі глечик, рукотворний, яблучко природний, праска рукотворний, троянда. Природа створила таку красу. Планета Юпітер теж природний, зайчик. Подивіться, і зайчик, і бурульки, які звисають, коли сніг розтає, і тигр, і сніжинка, і кицька. У другому рядочку все це були природні тіла.
А ще у першому рядочку серед природних камінь, яблуко, троянда та Юпітер. Отже, рукотворних об'єктів тут зовсім мало. Це був глечик та праска. Запам'ятайте, тіла, що нас оточують, складаються з речовин. Всі зміни, які відбуваються в природі, називаються явищами природи. Кожна пора року має свої явища. Поява кожного явища зумовлена дією законів природи. Ніхто не може переписати ці закони чи скасувати їх. За малюнками назвіть, будь ласка, явища природи. Жовтіє листя восени. Пара перетворюється у повітрі на сніжинки. Цвіте дерево. Веселка після дощу. Листопад восени. Відлітання птахів у вирій, у теплі краї. Іде дощ. Блискавка. Іде сніг. Все це, нагадаю вам, явища природи, сезонні явища природи. А зараз спробуйте довести, навести докази різноманітності навколишнього світу. Які природні явища відбувалися сьогодні? Пригадайте. Відгадайте загадку. В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала, він на землю міцно ліг, називають його сніг, звичайно. Мене просять і чекають, а як покажусь, утікають. Це дощ, молодці. Хмара сива увесь світ накрила. Туман. Розпечена стріла дуб звалила у села. Блискавка. Фарбоване коромисло над річкою повисло. Веселка або райдуга. А зараз упізнайте пору року, оберіть явище природи, яке характерне для цієї пори року.
Дивимось на перший малюночок. Жовтіє листя. В яку пору року відбувається? Восени. А пташки піклуються про своїх малят в яку пору року? Влітку. Райдугу ми можемо побачити. Зазвичай теж влітку, але може і пізньої весни. А сніжинки? Правильно, взимку. Але вони можуть бути і наприкінці осені, і на початку весни. Подумайте, чи можна ось ці об'єкти, які ви бачите, назвати предметами? Грибочок, сунички, каміння й трава, пташка. Поміркуй і скажи, чи можна тіла живої природи називати предметами? Чи правильно хмару й веселку називати неживими тілами? І хмара, і веселка – це явища природи. А зараз я вам пропоную інтерактивне домашнє завдання. Перейти за посиланням, яке я вам надам у журналі. А от завдання буде таке: розподілити зображення на тіла, об'єкти та явища природи. Сподіваюсь, сьогодні на уроці у вас все вийшло, було неважко і все зрозуміло. Тому пропоную зараз, щоб ваші очі відпочили, зробити гімнастику для очей. Вітаю вас, дітки, за увагу. Дякую за роботу на уроці. До зустрічі!